Дякую, що ви бороните нас. Щастя, здоров'я. Велике дякую, те, що можемо ми навчатися.
Святкувати, так, святкувати.
Святкувати.
І пекти пасочки, відмічати це свято велике. Дякуємо нашим ЗСУ, нашим воїнам.
Христос Воскрес!
Воістину Воскрес.
Христос Воскрес!
І саме головне — перемоги.
Амінь.
Да.
Амінь.
Тут недалечко, але не ходили, коли тут були московські попи.
Московський патріархат.
Щось не хотілося сюди навіть заходити.
А зараз з задоволенням навіть тягне сюди прийти.
Зараз так.
Да, і що ви бажаєте нашому славному українському народу?
Перемоги!
Перемоги, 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 безпеки, миру, я всім кажу.
<laughs> І в цьому році. І процвітання.
Перемоги, безпеки і процвітання.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хочеться спокою, хочеться, щоб всі повернулися додому, до своїх сімей, щоб нарешті ми всі просто могли зібратися в своїх теплих сім'ях і відсвяткувати. Хоч зараз нема можливості, але скоріш за все, скоро вже ми всі будемо разом і всі будемо вільні, спокійні, щасті і любові.
Амінь.
Ми потом засівали борозну, в боях кровавих землю захищали і перемогу несли журавлі. А матері синочків зустрічали, вертаються додому трударі. А матері синочків зустрічають, вертаються додому трударі. Щоб розквітала рідна Україна, ми будем сіять, зводити мости. Буремні дні не впали на коліна, нам жити в щасті, в радості цвісти.
На цей праздник вирішили приїхати от сюди.
Да. Тому що це іменно зараз наша українська, і тому хотіли приїхати, і це справедливо. Так повинно бути. Так повинно бути. Христос Воскрес! Слава Україні!
Героям слава!
Да. То ми з Херсона приїхали.
О, я знаю, що все буде Україна.
Да. Буде обов'язково.
Молимось, герої. Молимось, молимось. Господь чує всі наші молитви.